Друзі, до вашої уваги. Я не кажу, що супер новий. Не будемо утверждати того, що ми самі не знаємо. Ну, посадив спеціально деревинку 3 роки назад. В цьому році маємо перший урожай. Але перший такий, дивіться, цікавий. Названня не пам'ятаю, десь етикеточка забилася. Ну, не лихне, бо лихне у нас в другому місці була, не похожа на цю. Ця така довгенька, цікава така аличинка, бо не слива. Не диплоїдна, не ще якась там. Ну, дивіться, ну 3 роки. Гляньте, цікава, цікава рослинка. Да, так приємно виглядає. А тут, до речі, ось дивіться, наша славнозвісна алича. Ми її сильно обрізали з весни. Думали, що врожай же ж буде, що зима. Жовта, Нікітінська. Дивіться, така. Я ж дуже обрізали, ну прямо на нікак, щоб на гарний врожай, на крупну сливу. Хотіли побачити, що буде. Ну, надіюсь, в цьому році побачимо. Бо обрізали дуже-дуже, не жаліючи, бо весна ж тепла, буде все хорошо. Весна, як обично, мороз. Сонце, день чудесний. Виросло те, що виросло. Ну, а це просто для вас показати таке іскусство, що у нас вийшло. На жаль, не пам'ятаю. Ну, хоча вияснити можна, пам'ятаю людину, яку купляли. Треба буде спитатися, може вона підскаже названня. А так поки що нічого.